Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати вам про обрізку деревовидного піона. Зараз ви бачите кущ мого деревовидного піона, якому вже більше десяти років. І я сьогодні хочу поділитись своїм досвідом з вами, як я обрізаю на зиму, пізньою весною, як я омолоджую свій деревовидний піон. Тому що дехто каже, що не можна його обрізати, дехто боїться обрізати. Таку думку таку висловлюють, що він не буде цвісти, буде менше цвісти. Так, він може трохи менше цвісти, але зате він дуже гарно омолодиться. І ось зараз уже, як ви бачите, листя вже опало із деревовидного піона. Я вже тут зробив порядочок біля нього, бо прибирався опавше листя. І зараз я вам покажу минулорічні зрізи, як я його оновив і наскільки безпечно його обрізати. І покажу вам результат. Зараз якраз буде дуже добре видно, тому що немає уже листя. Ось прошу, ви бачите, оце є минулорічний зріз. Бачите, яка тут була товста гілка. Я її обрізав минулого року, минулої осені, і вона дала, скільки вона дала, бачите, молодих пагонів. От один, другий, третій, там четвертий, ось тут п'ятий такий молоденький, гарний. Бачите, це була дуже товста гілка, я її зрізав минулого року. Так само ось тут, бачите, теж зріз старий. І скільки він дав молодих відростків, молодих пагонів, які вже, оце вже є квіткова брунька, яка буде вже наступної весни дуже гарно цвісти. Бачите, так що можна не боятись обрізати деревовидний піон, і він буде дуже гарно омолоджуватись. Ось, прошу, наступна гілочка, яка була обрізана, бачите, минулого року, яка це була стара, товста і грубезна гілка, і наскільки вона дала багато молодих. Ось одну, ось другу, третю, отут четверта гілочка. Бачите, як він гарно омолодився, і це йому не шкодить, друзі. І я буду в цьому році теж буду ще продовжувати його омолоджувати і обрізати. Ось тут вам покажу, що всередині там є видно. Ось тут, де я обрізав минулого року, теж такі дуже були товсті гілки величезні. Бачите, вони дають молоденькі, такі гарні, які вже будуть цвісти у цьому році. Ось тут я обрізав, так що можете не боятись, сміло омолоджувати, обрізати деревовидний піон тільки зараз, такою пізньою осенню, це вже фактично зима, можна сказати. Сьогодні перше грудня, але морозу немає, погода дозволяє, і я буду ще продовжувати його сьогодні теж омолоджувати. Буду зрізати ще оцю гілку.
Бачите, яка дуже така одна висока і дуже така товста, вона тут без потреби. Я буду її отут знизу обрізати. Мабуть, ще й оцю обріжу. Ця теж трохи така затовста. Так що це піону зовсім не шкодить. Бачите, оце вже минулорічні будуть цвісти квіткові бруньки. Це йому не шкодить обрізка, а його обрізка навпаки омолоджує. Цьому піону вже більше десяти років. В кінці прикріплю фото, якщо знайду, надіюся, як він квітує кожного року дуже гарно. Так що обрізайте, омолоджуйте свої деревовидні піони, не бійтесь цього робити. Всім бажаю успіхів, бажаю всім миру, спокійних ночей. Ми переможемо. Слава Зе Се У, слава Україні!